Мої вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Щойно з'явився звіт від повітряних сил щодо роботи протиповітряної оборони вночі. Розпочинаємо із нього. Збито 48 ракет та 64 ворожих безпілотники. Російські окупанти вночі здійснили комбінований удар по Україні ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування, а також ударними безпілотниками типу «Шахед» та дронами-імітаторами інших типів. Основний напрямок удару – столиця України, місто Київ. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 215 повітряних цілей противника. Зокрема, 11 балістичних ракет «Іскандер-М» або КН-23, 37 ракет Х-101 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, 6 крилатих ракет «Іскандер-К», 12 крилатих ракет «Калібр», 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 145 ударних безпілотників задіяли росіяни. Ну і, зокрема, відомо, що за попередніми даними станом на 10 годину ранку підтверджено збиття 112 повітряних цілей, серед них 7 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, 31 крилату ракету Х-101, 6 крилатих ракет «Калібр», 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 64 ударних дрони «Шахеди». Крім того, 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Зокрема, повітряні сили зазначають, що у відбитті атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів F-16 та «Міраж». На рахунку українських пілотів десятки збитих повітряних цілей. Також, за офіційною інформацією від повітряних сил, внаслідок російської атаки постраждали Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя та Хмельниччина. Повітряні сили продовжують виконувати завдання із захисту повітряного простору нашої держави. Дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Просто зараз повітряні сили оголосили загрозу застосування балістичного озброєння з північно-східного напрямку. У ряді регіонів буде оголошена повітряна тривога. Ми закликаємо пройти до найближчого укриття, де буде небезпека. У Києві витягнули живого хлопця з-під завалів. Він перебував там понад 6 годин. Про це зазначають у ДСНС. Його почули, коли робили хвилину тиші. Він відгукнувся на клич рятувальників. Також повідомляють, що у трьох районах Києва відбулися обвали будинків внаслідок російської нічної атаки, а саме в Оболонському, Святошинському та Шевченківському. Ну і Росія не шукає миру, вона продовжує вбивати українців. Рустем Умєров відреагував на російський терор. Міністр оборони заявив, що наразі Розраховують на сильну реакцію з боку інших країн, а також що нам потрібна додаткова протиповітряна оборона для захисту від російського терору. Паралельно має тривати створення реальних гарантій безпеки, за словами Умєрова, таких, які зроблять будь-яку агресію проти нашої країни неможливою. Окрім цього, прокуратура розпочала розслідування через обстріл столиці. Справу розпочали за статтею про воєнний злочин, що призвів до загибелі людей. Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Нагадаємо вам, кількість постраждалих наразі не змінилась. 9 загиблих та 70 поранених. Наймолодшому 1,5 роки. У лікарні столиці наразі перебуває 31 людина, в тому числі 5 дітей. Також відомо, що стало, що внаслідок атаки Російської Федерації було пошкоджено центральний палац одружень у Києві. Про це зазначає Мін'юст. Внаслідок обстрілу було вибиті вікна та пошкоджено інтер'єр. Незважаючи на це, співробітники продовжують роботу. Прийом громадян ведеться без збоїв. Водночас урочисті реєстрації тимчасово перенесено до інших відділів. Ну і у Києві на станціях метро під час масованого комбінованого обстрілу Російської Федерації укривалося понад 16 тисяч людей. Як зазначили у Київській міській державній адміністрації, цієї ночі вже вп'ятеро зазнали пошкоджень станція метро Лук'янівська. Там було пошкоджено скляний купол і фасад. Ударною хвилею вирвало частину ДСП, посічено назву станції. Вночі російська армія масово атакувала і Дніпропетровщину ракетами та безпілотниками. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. У Павлограді під ударом було промислове підприємство. Попередньо загиблих і постраждалих немає. На Нікопольщині агресор цілив безпілотниками та артилерією. Потерпали Нікополь та Марганецька громада. Люди не ушкоджені. За уточненою інформацією, через учорашні удари керованими авіабомбами по Синельниківщині понівечені 6-8 приватних будинків, магазин та авто. Також щойно стало відомо, що окупаційні війська обірвали життя ще однієї жительки Херсонщини. За даними обласної військової адміністрації, стало відомо, що через російський обстріл села Ромашкове 17 квітня смертельні поранення дістала 81-річна жінка. Ну і ніч масованих атак. Харківщина також була під обстрілами. Зокрема, 7 крилатих ракет та 12 шахедів були спрямовані на цей регіон. Які наслідки влучань, деталі дронового удару по Чугуєву та все про гучний скандал із підлітками, які осквернили меморіал жертвам Голокосту. Головні події за минулу добу Харківщини просто зараз на прямому зв'язку розповість наша кореспондентка Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок.LIVE. Жахлива ніч видалася майже для більшості українців, у тому числі і для харків'ян. Було влучання 7 крилатих ракет та, окрім цього, 12 шахедів по виробничому підприємству. Все інше біля житлових та приватних будинків. І детальніше про цю ніч розповів мер Ігор Терехов. Давайте послухаємо.
Дуже неспокійна ніч у Харкові. Було влучання 7 крилатих ракет.
Крім цього, було влучання 12 шахедів по виробничому підприємству міста Харкова. Крім цього, біля житлових будинків, приватних житлових будинків і багатоповерхових житлових будинків. Зараз працюють наші комунальні служби, закриваємо контури, перевірили всі комунікації, працюємо для того, щоб якнайшвидше усунути все це, що накоїв ворог.
Також вчора російський БПЛА «Молнія-2» вдарив по Чугуєву близько 15:00. Дрон поцілив у землю біля приватного житлового сектору, пошкоджено автомобіль та гараж. А чоловік, який в цей час просто проходив повз, отримав поранення. Обурлива ситуація сталася на Харківщині. Троє підлітків показували нацистську символіку на меморіалі жертвам Голокосту. Правоохоронці вже розпочали розслідування, а окрім цього на цей випадок відреагував мер міста Ігор Терехов, зазначивши, що це свідомий акт наруги над пам'яттю та людяністю. Він також закликав оперативно знайти винних. Варто зазначити і про курс валют. Станом на ранок у Харкові за 1 долар потрібно віддати 41 гривню 25 копійок, а за 1 євро 47 гривень 20 копійок. Щодо цін на пальне, 95-й звичайний коштує 54 гривні 70 копійок, дизельне паливо 53 гривні 20 копійок, а газ 35 гривень 20 копійок. Температура повітря у Харкові сьогодні буде від 13 до 23 градусів тепла, опадів не передбачається. І наразі це всі важливі новини станом на ранок на Харківщині. Стежте за оновленнями в нашому телеграм-каналі «Новини лайв Харків». Ми намагаємося завжди оперативно інформувати щодо всіх подій. Бажаю всім тихого дня, колеги, вам слово.
Наша кореспондентка з Харкова Вероніка Марченко розповідала про останні події з цього регіону. На Росії сьогодні вночі також палало Коломну Московської області. У ніч на 24 квітня атакували невідомі безпілотники. Про це зазначають російські засоби масової інформації. Зазначимо, що вночі Росавіація повідомляла про призупинення роботи аеропорту Жуковський, а також аеропортів Казані, Ульяновська, Нижнього Новгорода і Калуги. Деталі ймовірної атаки наразі уточнюються. Просто зараз повітряні сили інформують про те, що були пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Сумщину. Ми закликаємо мешканців цього регіону пройти до найближчого укриття. Ну і зустріч Віткоффа та Путіна відбудеться вже завтра, 25 квітня. Про це зазначає видання «Ексіос». Раніше речниця Білого дому Керолайн Левіт говорила, що цього тижня Стів Віткофф знову поїде до Росії, щоб обговорити умови припинення вогню. За її словами, Дональд Трамп активно стежить за перебігом переговорів і вважає завершення війни в Україні одним із ключових пріоритетів. А от Верховна Рада не повернеться до питання зниження мобілізаційного віку в Україні. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук нагадав, що вік мобілізації в Україні вже знизили з 27 до 25 років. Крім того, для охочих віком від 18 до 24 років вже діють програми добровільного вступу до лав Збройних сил України.
А от за Росію воюють іноземні найманці зі щонайменше 48 країн. Йдеться у розслідуванні видання «Важної історії». Тільки в Москві з квітня 23 до травня минулого року могли набрати до армії Росії понад 1500 іноземців. Більшість із них найманці з країн Південної та Східної Азії. Найбільше іноземних найманців приїхали до Росії з Непалу. У квітні Сили оборони України вперше взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії. Росія часто залучає іноземців до війни з Україною через обман, наприклад, пропонуючи роботу. Такі випадки почастішали наприкінці минулого року. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації.